У Кропивницькому апеляційному суді відбулися дебати у справі вбивства шістнадцятирічної школярки з села Суботці Діани Хріненко. Дівчина зникла у селі Суботці у ніч на двадцять п'яте серпня дві тисячі вісімнадцятого року після святкування Дня Незалежності. Її останки знайшли закопаними у полі навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року. За півроку затримали підозрюваного у вбивстві, розшукали його у Польщі. Це житель сусіднього села Микола Середніцький. Цьогоріч у березні у тодішньому Кіровському суді Кропивницького, нині фортечний, після понад п'яти років розгляду справи, суд визнав винним обвинуваченого у вбивстві Діани Хріненко і засудив до довічного ув'язнення. З вироком чоловік не згоден і подав апеляцію. У суді говорив, що не переховувався, за кордоном був на заробітках. Зі слів засудженого, влітку після зникнення дівчини ніхто не бачив його на полі, де виявили її останки.
Жоден доказ, досліджений в суді першої інстанції або до заслуханий свідок, не вказує на мою причетність або на те, що я вчиняв інкриміновані злочини. Судом не було досліджено, це теж, про що я вказував опять-таки в апеляційній скаргі. Усі докази двадцять шостого нуль третього дві тисячі дев'ятнадцятого року було допитано свідка. Даний свідок вказував, що під час того, як він убирав врожай соняшника та ем, орав поле, він нічого не бачив. Як міг опинитись скелет з одягом на земельній <clears throat> ділянці, йому невідомо.
Каже, записи розшукових дій не свідчать про його провину у вбивстві.
Під час е, цих негласних слідчих розшукових дій я жодним чином не вказував на те, що в мене було, був умисел заволодіти золотими виробами, чи там якийсь тайний умисел на якесь ізнасилування, этого всього не було. Там преподносився можливий розвиток подій.
Прокурор Костянтин Клюкін сказав, зібрали достатньо доказів та показів свідків щодо провини Середніцького.
Висновки судово-медичних експертиз, якими встановлено тяжкість тілесних ушкоджень, висновки судово-біологічних експертиз, згідно яких на речах, вилучених в ході обшуку автомобіля, належному Середницькому, виявлено генетичні ознаки потерпілий Хріненко. Не зміг пояснити в судовому засіданні, яким чином його мобільний телефон знаходився неподалік виявлення трупу потерпілої та поряд з місцем вчинення кримінального правопорушення. Протоколом огляду місця події від двадцять шостого нуль третього дев'ятнадцятого, де було виявлено труп потерпілої, встановлено, що труп перебував в позі ембріона. Крім того, під час аналізу негласних слідчих розшукових дій, проведених з обвинуваченням, також зазначено, що він закапував потерпілу саме і клав тіло в тілі ембріону. Тобто я вважаю, що якщо аналізувати докази в їх сукупності, а не окремо кожний доказ, вони доводять вину.
На всі судові засідання, які тривають понад п'ять років, мама вбитої школярки Олена Хріненко приходить з її портретом.
Моя донька В той момент злочину, коли з нею відбувався, вона просила підозрюваного про те, що не бийте мене. Зверталася і для, ну, так, є свідок, яка підтверджує це.
За даними прокурора, Миколі Середніцькому загрожує довічне позбавлення волі, якщо вирок фортечного райсуду не скасують. У засіданні оголосили перерву до двадцять четвертого листопада. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.